Запекли сині в духовці і перчик. Перчик відразу складаємо в пакет. Ось так і замотуємо. Потім будемо чистити від шкірки. Порізали чесничок, укропчик і тепер перекладаємо сині чесничком, укропчиком і заливочкою. Потім будемо викладати перчик. Буде дуже смачно. Ось так переклали перчиком, поливаємо заливочкою. І так слоями. Ось така кастрюлька у нас вийшла синіх з перцем. Тепер ставимо у холодильник на дві-три години і можна смакувати.